В облдержадміністрації посеред березня вирішили обговорити виконання минулорічного бюджету. Тут нагадали, з видатками по так званих захищених статтях проблем не було. А от дохідну частину казни не виконали на 8,5 мільйонів гривень. Фінансисти пояснюють, далися взнаки перебої з роботою Карпатнафтохіму та інші труднощі.
Не виконали ми план по платі за розміщення тимчасово вільних коштів місцевих бюджетів в сумі 3,6 мільйона гривень. Не донадійшли до обласного бюджету концесійні платежі, а це 792,4 гривень, і також не надійшли інші надходження, які були заплановані в сумі 698,4 тисячі гривень.
Після загального підсумку від департаменту фінансів про виконану роботу взялися звітувати інші управління. Щодо освітян, окрім зарплати і оплати енергоносіїв, тут змогли освоїти 6 мільйонів на капітальний ремонт 15 об'єктів і продовжили зводити нові освітні установи.
Продовжується реконструкція приміщення Солотвинської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату. Виготовлюється проектно-кошторисна документація на будівництво другої черги Черчинського навчально-реабілітаційного центру для дітей з порушенням опорно-рухового апарату, реконструкція приміщення другого спального корпусу та будівництво спортзалу Прикарпатського військово-спортивного ліцею-інтернату у Надвірні.
Разом з тим освіта не розрахувалася перед надавачами інших послуг на 7 мільйонів гривень. Майже 2 мільйона за роботи в минулому році винна й медицина. Через проблеми з казною обласна кампанія на боротьбу з онкозахворюваннями профінансована лише на третину. Є й борги перед Росією.
Обслуговування магнітно-резонансного томографа, технічне обслуговування, підзарядка гамма-терапевтичних апаратів. Ви знаєте, що це дорогезне, і ми в тому році десь не розрахувалися. Ще ми винні Росії, може, й не віддамо більше як 500 тисяч гривень.
А от установи соціального захисту у 2014-му увійшли з боргом майже 800 тисяч гривень. Бюджетники сподіваються на повернення грошей ще цього року.